Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні з вами працює вчитель Ковальчук Світлана Володимирівна. Тема нашого уроку – ділимо числа, які закінчуються нулями. Наш девіз – все гарно знати, вміти добре рахувати. Виростаємо ж і у путь, хай знання із нами йдуть. Ну а потім в результаті все як слід підсумувати і розділити на усіх і багатство, і щедрий сміх. Сьогодні на уроці ми продовжимо опановувати письмові прийоми множення та ділення багатоцифрових чисел на двоцифрове. А також частинку уроку ми з вами присвятимо задачам із такими величинами, як швидкість руху, час руху, подоланий шлях. Тож до роботи. Тому без зупинки починаємо урок з каліграфічної хвилинки. Відкрийте зошит, запишіть число класна робота та напишіть каліграфічно число відповідь. 963 тисячі поділити на 3 тисячі. Згадаємо, будь ласка, як ділимо кругле число на кругле число. Ну, звісно, це буде відповідь 321. І так, пропишіть ваш зошит, цілий рядок число 321. Відкриваємо підручник на сторінці 50 та виконаємо завдання 1. В завданні 1 нам треба знайти значення виразів, використовуючи прийом укрупнення розрядних одиниць. Що таке спосіб укрупнення розрядних одиниць? Це нам потрібно замінити кругле число числом десятків, сотні чи тисяч та потім поділити чи помножити число десятків, сотень, тисяч на одне число, та результат записати в одиницях. Дивимося з вами 42 тисячі поділити на 3, ми замінюємо на 42 тисячі, ділимо на 3, це буде 14 тисяч, та замінюємо результат одиницями. Це і буде 14 тисяч. 2800 це помножити на 7, 2800 це кругле число. Замінюємо його на 28 сотень, множимо на 7, це буде 196 сотень, а тоді результат запишемо в одиницях, це буде 19 600. 24 помножити на 600, замінюємо кругле число 600 на 6 сотень, 24 множимо на 6 сотень, отримуємо 144 сотні. І в результаті це буде в одиницях 14 400. 720 поділити на 6, 72 десятки ділимо на 6, це буде 12 десятків. І відповідь буде в результат в одиницях буде 120. Я пропоную вам наступні приклади зробити самостійно, поставте на паузу. Я думаю, ви легко справитесь з цим завданням. Та перевірте за презентацією.
Переходимо до наступного завдання. В завданні 2 нам треба знайти значення часток, порівнявши, зіставивши ці частки і звернути увагу, чому так вийшло. Давайте з вами розглянемо ці вирази. 432 треба поділити на 9, 4320 поділити на 9 і 43 200 поділити на 9. Що ми можемо сказати? Що у них спільний дільник, а от ділене збільшується в 10 разів. А порівняно з першим діленим і третім діленим воно збільшилось в 100 разів. Що ж буде відбуватися з нашою часткою? І так, поділимо 432 на 9, це буде 48. Розділимо 4320 на 9, це буде 4080. І 43 200 розділимо на 9, це буде 4800. Що стало з нашою часткою? Так, наша частка теж збільшилася в 10 раз, а порівняно перша частка і третя частка збільшилася в 100 раз. Чому? Бо збільшилися дільники в 10 раз або в 100 раз. Давайте розглянемо з вами ділення 43 200 на 9. Перше неповне ділене буде 43 тисячі, тому найвищий розряд в частці будуть тисячі, тому частка буде 4-цифрова. 43 ділимо на 9, це табличне ділення, беремо по 4. 4 на 9 – це 36, віднімаємо остача 7, зносимо 2 сотні, 72 сотні ділимо на 9, це буде 8. Перемножаємо 8 поділити на 9, це буде 72. Віднімаємо 72 сотні мінус 72 сотні буде 0. А розряд десятків, розряд одиниць у нас представлений нулями, тому ми ці нулі переносимо в частку. І от, діти, щоб ви не погубили нулі, я пропоную вам, коли ви визначаєте кількість цифр в частці, обов'язково проставляйте крапочками. Наступні приклади виконайте, будь ласка, самостійно та перевірте за презентацією. Дивимося з вами. 728 поділити на 28. Це буде двоцифрове число. Потім ділене у нас збільшується в 10 разів, то і частка збільшиться в 10 разів. Давайте з вами подивимося. Так, звісно, ділене в першому прикладі було 728, а в другому стало 7280. Частка в першому прикладі була 26, то в другому прикладі в нас стало 260. Подивіться, ми цей нуль неподілений перенесли. І в третьому прикладі перенесли 2 нулі. Я думаю, що ви ніхто не загубили ці нулі. А зараз пропонуємо порухатись трошки, мабуть, відпочили. Виконайте рухливі вправи та відпочиньте.
Переходимо до третього завдання. В третьому завданні нам треба знайти значення часток та виконати перевірку. Давайте з вами поділимо 346 880 на 64. Перше неповне ділене буде 346 тисяч, тому в частці найвищий розряд будуть тисячі, частка буде 4-цифрова. Ділимо з вами 346 тисяч 880 на 64. Перше неповне ділене буде 346. Округлюємо 346 до 34 десятків. 34 десятки ділимо на 6 десятків, округлимо наш дільник теж до 6 десятків. Це буде у нас приблизно 5. Перемножимо 5 на 64, буде відповідь 320. Нам число 5 підходить, підписуємо під перше неповне ділене, віднімаємо, остача буде 26. Тому зносимо цифру 8, друге неповне ділене буде 268, округлюємо його до 26 десятків, 26 десятків розділимо на 6 десятків, приблизно буде по 4. Перевіримо, 4 перемножимо на 64, буде 256. Підписуємо під другим неповним діленим. Віднімаємо, остача буде 12, зносимо цифру 8, 128 десятків поділимо на 64, округлюємо до 12. 12 десятків поділимо на 6 десятків, це буде цифра 2. Перевіряємо, 2 помножити на 64, це буде 128. 128 відняти 128, у нас в остачі буде 0. А цей неділящийся 0, тобто де представлений розряд одиниць, ми переносимо в частку. А тепер виконаємо множення. А для цього давайте з вами згадаємо, що коли множимо письмово кругле число на число, ми не записуємо множники стовпчиком так, щоб нулі в записі були справа. Потім виконуємо множення, не зважаючи на нулі. Тобто множимо на 4 542, потім на 6 542, знаходимо перший неповний добуток, другий неповний добуток, результати додаємо, а тоді дописуємо справа в результаті стільки нулів, скільки їх у обох множників. В нашому випадку тільки в одному множнику 0, тому ми його дописуємо справа 1, 0. Наступні приклади виконайте самостійно та перевірте за презентацією. 470 340 поділити на 26, це буде 18 190. Перемножте, будь ласка, результат. І я думаю, що у вас правильно все вийшло. Перевіримо, будь ласка, і інші приклади. 15 660 поділити на 58, це буде 270. 270 помножимо на 58, це буде 15 660. Значить, ділення ми виконали вірно. Зверніть увагу, чи ви правильно підписали. Та 116 880 поділити на 24, це буде 4870. Перевірте, чи правильно підписали при множенні. І наступні приклади. Перевірте, будь ласка. Зверніть увагу у нас на цей приклад 220 800 поділити на 69. Чи не забули ви перенести два нулі в частку? І зверніть увагу, як ви підписали при множенні, чи не забули їх знести у добуток. Переходимо на наступне завдання. Зверніть увагу на нашу світлину. Це найшвидший літак у світі Х-43А. Під час тестування цей безпілотник показав швидкість 11 850 км за годину. За свої показники він був занесений у книгу Гіннеса, рекордів Гіннеса. І так, швидкість нашого безпілотника 11 850 км. Що таке швидкість? Це величина, яка характеризує рух і вказує, який шлях подолав об'єкт за одиницю часу. Тобто наш літак був, швидкість його 11 850 км за годину, значить він був в польоті одну годину і подолав відстань 11 850 кілометрів. Що таке час? Це величина, яка характеризує рух і вказує, за який час об'єкт подолав цю певну відстань, і позначається буквою Т. Що таке шлях, відстань? Це величина, яка характеризує рух і вказує шлях, який подолав об'єкт руху за певний час, і позначаємо буквою С. Ці три величини взаємопов'язані між собою. Від зміни однієї величини змінюється інша величина. Переходимо до завдання 2. Вибери швидкість, з якою, на вашу думку, може їхати легковий автомобіль 60 км за хвилину, 80 км за годину, 8 км за секунду. Ну, звісно, автомобіль буде рухатися швидкість 80 км за годину. Що це означає? Що він в дорозі був одну годину і подолав шлях тобто відстань 80 км. А другий автомобіль червоний, швидкість його була 60 км за годину. Він в дорозі був теж 1 годину, а проїхав тільки 60 км. А чому так? Чому він менше проїхав? Та тому, що його швидкість була менша, вона була всього 60 км за годину, тому і відстань він проїхав меншу. І так, від зміни швидкості при однаковому часі змінюється наша відстань, наш шлях. Подивіться, будь ласка, на табличку. Визначте, чому дорівнює швидкість руху риби меч, якщо вона щогодини пропливає 100 кілометрів. Тобто час її був 1 година, відстань подолана 100 кілометрів, то й швидкість буде 100 кілометрів за годину. Верблюд був у дорозі 1 годину, він подолав за цю годину відстань 8 кілометрів, то його швидкість 8 кілометрів за годину. Велосипедист був у дорозі 1 секунду. Він подолав за 1 секунду 5 метрів, то його швидкість 5 метрів за секунду. Зверніть увагу, що швидкість виміряється в двох одиницях виміру. Це в чому виміряється відстань і час в кілометрах за годину. В чому виміряється відстань і час в метрі за секунду. Швидкість позначаємо буквою В. З якими, згадайте, випадками письмового ділення ви працювали сьогодні на уроці? Так, ми сьогодні ділили числа, які закінчуються нулями. Як можна міркувати при письмовому діленні чисел, що закінчуються нулями? Згадайте. Збільшилось наше ділення у 10 разів, то і частка збільшиться у 10 разів. Якщо ми не поділили наші нулі, тобто, то ми їх переносимо в частку. Що, крім цього, було важливим на уроці? Як можуть рухатися два тіла відносно одне одного? Як змінюються наші величини, швидкість, час і відстань? Вони взаємопов'язані між собою. Від зміни одної величини змінюється інша величина. Будь ласка, поділіться зі своїми друзями результатами власних досягнень. Я розумію, я можу пояснити. Я вмію, мені це цікаво, у мене добре виходить. Мені ще слід попрацювати над. Я думаю, вам було корисно переглянути це відео, і я дуже рада, якщо вам воно допомогло в опануванні цієї теми. До побачення, до нової зустрічі!